Режим Путіна оголошені загрозою номер один не лише для України, а до світового порядку, до миру в світі, до життя людства, до правових засад існування світу, до цілісності кордонів. Сьогодні Путін загроза номер один. І головний фронт, який зараз проходить між Путіним і всім демократичним світом, це не лише фронт по Донбасу і по Криму. Це фронт, який проходить по фінансово-економічним певним маркерам і лініям. І головна зброя, яку сьогодні використовує світ, а нам, українцям, іноді здається, що світ недостатньо жорстко поводить себе з Путіним і порушує всі свої угоди. Но ми мусимо розуміти мудрість світу. Мудрість в тому, що лідери демократичних країн, які несуть відповідальність за мир серед людства, вони не можуть сьогодні застосувати військову летальну зброю вищого порядку, тому що вони не вірять в адекватність Путіна. Вони розуміють, що якщо вони застосують зброю, яка на 10 порядків сильніша за ту, що має Путін, вони бояться, що Путін перейде червону лінію, і за нею може розпочатися нищівна війна, яка закінчиться для людства самознищенням.